Це територія колишнього водосховища, так званого Каховського моря у Дніпропетровській області. Вода пішла звідси, коли шостого червня російські війська підірвали Каховську ГЕС. Що нині вкриває дно акваторії? Чи з'явилася тут пустеля і які є тварини, з'ясовуємо з екологом Вадимом Манюком.
Перше, що я побачив, що повністю заростає вся поверхня дна Каховського водосховища рослинністю. Дуже інтенсивно. Звісно, вона далі буде мінятися, все буде мінятися, але вже от на цьому етапі це зелене море.
Через три місяці після підриву росіянами Каховської ГЕС, після того, як зійшла вода, у цій місцевості оголилося дно, і тут можна побачити те, що було до затоплення. Це лимани, протоки, плавні, острови.
Що видно? Бачите піщаний острів без рослинності? Це і є острів, залишки острова Чортомлик, де була Чортомлицька Січ. Але от той залишок – це тільки десь третина, може чверть від першого острову, який колись існував. Тобто Січ би не помістилася на цьому острівці, це тільки його залишок. Але, звісно, все було затоплено. Казали, що у низьку воду, коли в Каховському морі опускався рівень, то в маківку зовсім трішечки було видно цього острова, але зовсім трішки. Зараз він повністю відкрився. Тут видно ті звивини, якщо в той бік подивитись, де зелені такі от смуги. От приблизно от вони повторюють ті перші контури проток, які тут були в плавнях. Що цікаво, що весь Великий Луг, він був, по суті, гігантським островом, тому що вздовж берега скрізь була вода. Туди потрапити всередину фактично неможливо було, скрізь була річка. От, це були якісь протоки, які йшли прямо понад берегом. Що з того боку, що з цього. А всередині була величезна суша, де можна було пасти коней, вирощувати, косити сіно, худобу пасти і ловити рибу і так далі. Але, по суті, це був гігантський острів. Я думаю, можна так сміливо сказати, це найбільший острів Європи річковий. Це, це не Хортиця, а Великий Луг. О, і от білі чаплі, я бачу, великі там стоять, чимало їх. І, мабуть, якісь мартини, кулики, баклани, а що ще там можна тільки здогадуватися. Ну, тобто такий от ландшафт, який нагадує там десь південь Іспанії, наприклад. Ну, а тут просто чудова картина для дослідника. Ми от бачимо, як формується піонерна рослинність. Колись, якщо от річки були ще не займаними в давні часи, саме так і було. Річка наносить після повені косу, і ця коса заселяється піонерами. Потім піонери е, Підростають і дають підґрунтя для е, наступних якихось дубів уже, там, для якихось інших дерев. Ну а зараз от світла плямка, от це світла плямка, це суцільні ростки тополі. Від скільки це, це все з насіння. Ось одне дерево буквально, мабуть, було донором. От. І от все це її, от, так мовити, діти. Да? От все це за один рік пощастило екосистемі в тому плані, що підрив був не взимку, наприклад, і не восени. І коли це було початок літа, якраз це насіння, воно, воно тримає схожість кілька днів, буквально тиждень, два, потім воно не, не може прорости. Далі от темна смуга, там ямка, е, глибше трішечки місце, і бачимо темна смуга, то верби. Тобто вже природа з самого початку формує мозаїку. Тут будуть різні екосистеми, там буде якесь болото з вербами, тут буде тополевий ліс, наприклад, якщо це нічого не чіпати.
Зараз навколо цієї теми бракує інформації в публічному просторі. Хто називає територію колишньої акваторії, водосховища, називає пустелею. Ще існують якісь здогадки. Після вашого огляду, що ви можете сказати? Чи можна говорити, що територія Каховського водосховища колишнього – це пустеля?
Що завгодно, крім пустелі. Те, що я побачив, це діаметрально протилежне явище пустелі. Пустелею я би назвав Каховське водосховище в тому вигляді, як воно існувало, тому що це була одноманітна мілководна водойма, де умови були дуже однакові по всій акваторії, все було однакове. Зараз уже ми побачили там просто колосальну мозаїку, коси, мілини, якісь зарості верб, зарості болотяної рослинності, безліч птаства, яка вже, які вже опановують ці нові мілини, коси, і там вирує життя насправді. Вже зараз це, це не пустеля, це дуже багата, насичена життям система.
Науковці остерігаються того, що туди прийдуть рослини-паразити, які будуть шкодити. З того, що ви побачили.
Так, є е, цілком обґрунтовані побоювання, що ця звільнена від води територія буде заповнена рослинами-чужинцями. На щастя, і навіть трішечки на таке приємне здивування, сьогодні на цих ділянках, які ми оглянули, я не побачив нашестя чужинців. Навпаки, я здивувався, що майже вся акваторія колишня вкрита аборигенними видами. І це дуже приємно. На першому етапі от можна показати, оце у нас, наприклад, смикавець або циперус, це родич папіруса. Це типова така, можливо, найкраща рослина, яка може бути в плавнях. От, наприклад, от один з видів лободи, також аборигенний вид наш місцевий. От Куга, українська назва куга, це от, ну, як комиш, от, але трішки не комиш, теж дуже типова характерна рослина для плавнів. Власне, сама верба біла, основна рослина плавнів. От з цього, з цього пагона можуть вирости такі от величезні дерева верби, які ми знаємо по картинах наших художників. Бо рогіз, типова рослина плавнів, осок, один з видів осоки от трапився нам, ну і так далі. Тобто, ну, трапився один єдиний чужинець, але він не агресивний для нас порівняно з іншими видами, це тамарикс. Це така відносно безвинна рослина, він навіть може бути окрасою плавнів на першому етапі. Я не думаю, що він буде створювати якісь проблеми в подальшому, він буде швидше всього витіснений на наступних етапах аборигенами просто-напросто.
Що важливо для того, щоб в гармонії з природою грамотно використовувати цю територію далі?
Важливо не робити поспішних рішень. Треба думати над тим, як забезпечити все одно оптимальний водний режим для цієї території, тому що життя цих плавнів в подальшому повністю буде залежати від того, яким буде режим Дніпра, річки. А цей режим залежить від того, як будуть функціонувати всі водосховища в каскаді, які у нас залишилися. Так? Тобто від Дніпрогесу і вгору по Дніпру, оцей весь каскад, він буде, залежно від того, як ми будемо ним управляти, буде залежати і життя Великого Лугу.
Тобто зараз оця територія колишньої акваторії Каховського водосховища, вона повністю природно розвивається сама по собі, бо туди фактично, ну, немає доступу людей. Що відбувається от за цей час без втручання людини?
Щодо того, що буде відбуватися, якщо без втручання, насправді, я думаю, що на сьогодні це оптимальний варіант. Я думаю, що все буде тільки на краще. Наступний рік, от якщо ми цей рік побачили дерева висотою в метр, то наступний рік це вже буде п'ять метрів висота цих дерев.
Це будуть хащі?
Це будуть хащі, так, це будуть такі, це буде зелена така оаза, ну це будуть джунглі, джунглі, де буде очерет, молоді густі дерева, дуже багато птаства, дуже багато. Вони будуть фактично непрохідні, тому, як, власне, і були раніше. Тому що оця от щітка з молодої, з деревної рослинності, вона, ну, фактично не пропускає людей вглиб плавнів. Це справді буде така природна оаза. Щоб її освоювати в господарському плані, прийдеться просто боротися з цим от нашестям нових дерев, скажімо так. І, і цього не варто робити, треба просто дати можливість розвинутися цим первинним лісам, і буде далі все добре.